Давай поговоримо про цю скандальну заяву нашого президента. Її просто вчора всі цитували абсолютно. Вона стосується росіян, заборони в'їзду до України. Бо The Washington Post опублікувало інтерв'ю Володимира Зеленського, який якраз говорить про те, що росіян не треба впускати до Європи, і про це мають замислитися країни. Його підтримала Естонія, його підтримала Литва. Але його і підтримали в першу чергу українці, бо вони підписали петицію. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, петиція, наскільки я знаю, вже набрала необхідну кількість підписів. І те, що воно так співпало все, говорить про те, що президент на одній хвилі зі своїм українським народом. Я особисто переконаний, що дійсно таке обмеження повинно бути. У нас же ж дипломатичні зараз зв'язки розірвані, візовий режим, я знаю, що не одну візу поки що не видали. Ну, так сталося, мабуть, не весь пакет документів подають. Є інколи виключення, коли мати там повинна свою дитину забрати і так далі, і тому подібне. Але наші матері зараз страждають, наші діти зараз страждають, їх вбивають, то хай вони тоді теж страждають. А не просто ходять, суки, дивишся передачі в них все нормально, в них зараз святкують в Москві, розповідають про те, де треба відпочити, в театр якийсь сходити і так далі. І їздять по Європі, гуляють там по Німеччині, гуляють по Празі, гуляють по іншим європейським країнам. Тому я думаю, це абсолютно правильно. У нас повинно бути два питання зараз вирішено. Перше, ми повинні вирішити питання з тим, щоб обмежити довгостроково взагалі можливість потрапляння громадян країни-агресора, яка у нас є країни-терориста, на територію України. І друге, потім, так, ну так це з метою безпеки, і це повинна бути така превентивна робота, щоб вони відчували в себе там, в своїй цій недоросії, те, що ми відчуваємо, ту біль, яку ми відчуваємо, хоча б трошки.
Це з метою безпеки.
Тому що в них все в порядку, їх життя не змінилося звичайних. Як ото вони жили в цій багнюці, цих всіх бараках, вони так і живуть, нічого не змінилося. Там в Москві краще, в інших там містах, таких як, наприклад, Санкт-Петербург, вони краще живуть, вони спокійним життям, вони там чимось займаються, ходять по театрам. Вони повинні бути ізольовані, вони повинні відчувати себе ізгоями, так званими. І вони не повинні сприйматися в будь-якій країні світу. Вони не повинні їздити якимись обхідними шляхами в тури, ці навіть за два, за три.
Тобто це залізна завіса навпаки.
Тобто вони повинні відчувати те, що вони ізольовані, те, що вони дійсно є Північною Кореєю. Тобто, і коли ми таке рішення приймемо, я впевнений, що ми, в принципі, в тій чи іншій формі вже це зробили. Росіяни зараз отримали візовий режим, ніхто візи ці не отримує. І Це правильно. Ми тепер просимо всі країни цивілізовані світу зробити те ж саме. Тому що коли тільки всередині, в суспільстві, там русские, там правильні, неправильні, плохие, хороші, я вважаю, що вони всі однакові. Якщо вони цей режим ще не знесли і не припинили це все, коли по статистиці, те, що каже Пентагон, уже зараз 90 тисяч у них втрат, це значить, що в кожному російському селі вже є величезна кількість могил поприїжджала, але вони мовчать, все нормально, кажуть, іди, синок, все нормально, ми ладу потім купимо. Тобто про це йде мова. Вони повинні бути ізольовані, вони повинні не мати нічого від цивілізованого світу, тільки тоді, вже в найближчий час, можливо, коли ми кордони закрили, весь світ закриє кордони, експортні, імпортні операції будуть припинені, можливо, вони тоді вийдуть на вулицю, і тоді це призведе до зміни режиму, тому що внутрішньополітичні еліти зрозуміють, тут я не надіюся на сам російський народ, внутрішньополітичні еліти олігархічні зрозуміють, що ми вже не йдемо не туди, що крали вони гроші ці там десятиріччями, да, і купували віли свої в Монако і всім дітям за кордон давали можливість вчитися, виїжджати, і там купували їм Роллс-Ройси, вони вже не зможуть цього зробити, вони тоді скаталізують і суспільні настрої для того, щоб змінити режим на якогось іншого. Тобто я особисто є прихильником того, щоб Росія взагалі розвалилася, але я думаю, що прихід якогось демократичного режиму на території Росії, і цей демократичний режим потім нам виплатить репарації, потім нам поверне Крим, український Донбас, визнає акт геноциду Росією українського народу, тобто це може нас тимчасово влаштувати. Якщо це в історії буде все зафіксовано, якщо вони це все зроблять. Тому от такі от кроки, вони абсолютно правильні. Я підтримую в цьому президента Зеленського. І я думаю, що на наступному тижні я буду це вимагати з трибуни парламенту від наших партнерів. Вимагати. Не просити, а вимагати. Це найменше, що вони можуть зараз зробити. Якщо вони нам військовим шляхом зараз за допомогою своїх армій не допомагають, там фінансово, дякуємо зброєю. Але якщо вони зараз не захищають Європу своїми військами, то хоча б вони хай так нам допоможуть приблизити нашу перемогу.
Зараз дам тобі невеличку інформацію, можливо, вона тобі знадобиться. Дмитро Медведєв, Мішка, який постійно виступає з критикою України, президента українського, і з критикою нашої політики і Європейського Союзу. От він має дружину, яка з ним розлучилася через те, що Медведєв і його син зараз під санкціями. Вона з ним розлучилася, ну не просто так, і не через його там політичні погляди, а через те, що вона крепко хоче зберегти свою Свої статки. В неї у Франції є дуже гарна квартира на Єлісейських полях. В неї є дуже багато нерухомості. І от мені цікаво, як вони такі великі патріоти Росії, чого вона купляє квартиру у Франції? Чого вона не купляє квартиру, ну, там, в Тулі, в Саратові, в Пензі, так?
Пензія.
Чого у Соловйова є маєток в Італії?
Ну, так це ж
Ну, в Маріуполі купи нерухомість. Ти ж так любиш Маріуполь, ти ж туди їздив.
на 100%.
Що, ні, не хочеш там відпочити? Ізолювання ключових персон, які зараз намагаються в'їхати як гарні росіяни, щоб оминути санкції, це першочергова задача. Тому що вони намагаються втікти, але на сьогоднішній день вони все одно є посібниками путінського режиму. І це важливо – не пустити цих пацюків втікти з того корабля, який має потонути.
Ну, якщо є такі, які підтримують Україну, вони можуть отримати українське громадянство, я думаю. Тобто через якусь кількість інвестицій, у мене, до речі, є такий концепт, через кількість інвестицій, певно, до Збройних сил України, важливо, вони можуть отримати якесь громадянство, але це треба, щоб комісія з громадським сектором, вони розглядали це все. Я думаю, що такі випадки у нас можуть бути в майбутньому. Тобто, якщо говорити взагалі про росіян і про їх владу, то влада, вона себе ніяк не асоціює там з Росією, тому розказують про те, що от ми проти всього західного боремося, американського і так далі. Але самі купують же, так як ти сказала, квартири в Сполучених Штатах Америки, там бізнеси мають, там готелі, тільки там вони бачать майбутнє своїх дітей. Тому ну, це ж фарисейство, це все, ну, тому що вони настільки тупі росіяни, що вони це все не бачать, те, що в них під носом відбувається. Але оці от якраз обмеження, які можуть бути встановлені, коли от Медведєва дружини виженуть назад в Пензу чи куди там в Сибірі, і їм скажуть, що там можна маєточок, хороший, хороший домик купити недалеко від озера в Сибірі. Тобто, якщо це станеться, це пришвидшить і стане каталізатором тих результатів, яких ми хочемо досягти. Або хай відмовляються від громадянства, хай будуть особами без громадянства, хай вони тоді вийдуть на центральну площу, тоді на Єлісейських полях вийде і спалить свій паспорт російський, і це покажуть всі телеканали світу. Думаю, що тоді можна якесь виключення робити, але треба, щоб це щиро було, щоб вони розкаялися і потім ще й допомогла частину свого майна віддала на потреби відновлення України. Тоді можна про це говорити.
В кінці кінців, чого дружина Медведєва не бере приклад з Володимира Путіна? От той, наприклад, бункер свій <laughs> побудував на території Росії, най вона купить біля нього собі дачку.
Ну, це ж, ну, це не зовсім. Я думаю, що у Путіна це одна з найбагатших людей в світі зараз. Він награбував стільки трильйонів доларів, Я думаю, що жоден великий бізнесмен, підприємець, у нас ми кажемо, що там Безос, Маск, ще хтось у нас сходинки Білл Гейтс очолюють. Я думаю, що це прізвище — це Володимир Путін. Він є.
Форбс таких статків ще не бачив.
Він є, так, стільки нулів немає, не можна друкувати, якщо в калькуляторі чи десь стільки нулів немає, скільки в нього є. Тобто я думаю, що в нього є по всьому світу майно, яхти. І зараз уже українська влада разом з правоохоронними органами українськими виявляють ці статки, арештовують, там, буксирують їхні яхти, реалізовують. Це все точно ламає цю всю систему, яка є. Тому що вони прийшли в владу російську, в Державну думу, міністерство для того, щоб грабувати і вивозити повністю багатство, ті, які є у них за кордон. То якщо вони цим не зможуть користуватися, я ще раз про це кажу, це рано чи пізно еліти ці вони збунтуються і вони повалять цей режим, чи вб'ють його, чи змінять якимось шляхом, він потрапить у в'язницю, постане перед міжнародним трибуналом Гаазі, чи ще якісь варіанти. Тобто це правильні кроки. Головне, щоб нас підтримували наші партнери світові, не так, як вони велике занепокоєння висловлювали у 2014 році, зробили величезну помилку, а зараз реально дієво обмежували і економічні всі відносини, зв'язки, і цих всіх клятих росіян вони просто не пускали до цивілізованого світу, тоді це наблизить нас. Це буде не швидко, але це наблизить нас до результату.